Найвищі зарплати для українців в Європі. Німеччина. Середня зарплата становить від €3500 до €4000. Найбільш затребувані професії – інженери, IT-спеціалісти та медики. Швейцарія. Середній дохід варіюється між €5000 та €6000. Основні сфери, де затребувані українці – фінанси, IT і фармацевтика. Люксембург. Зарплати тут складають від €4000 до €5000, а ключові сектори – банківський та фінансовий. Нідерланди. Середні заробітки від €3500 до €4000, а популярні сфери – інженерія, техніка та медицина. Ірландія. Зарплати також становлять від €3500 до €4000, важливими галузями є та фінанси. Данія. Середні зарплати варіюються від €3500 до €4000, а популярними напрямками є технічні інновації, медицина та наукові дослідження. Збережи. Підпишись. Поширь.